Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Дуже рада вас вітати і заняття розпочати. Сьогодні ми, малята, побуваємо в гостях у нашого друга Марка в одній дуже цікавій та гарній кімнаті. В ній готують їжу та споживають її. Здогадались, малята, як називається ця кімната? Звісно, дітки, це кухня. У Марка дуже гарна та сучасна кухня з різними меблями, а посуду на кухні в нього не було. І ось Марк придбав новий посуд. Але він не знає, як він називається і як ним користуватися. Тож давайте, малята, допоможемо нашому другові назвати посуд, який він придбав і для чого він потрібний. Ось це каструля. В ній ми варимо смачні страви. Суп, борщ, каші. Тарілка. У тарілку ми насипаємо їжу. Сковорідка. На ній ми смажимо страви, овочі, м'ясо. Ложка і виделка. За допомогою їх ми вживаємо їжу. Ніж. За допомогою ножа ми ріжемо продукти. Ополоник. Насипаємо ним рідкі страви. Чайник. За допомогою чайника ми можемо гріти воду. Чашка. Призначення для пиття різних рідин, чаю, соків, молока. Всі ці предмети, які потрібні для приготування їжі, називають посудом. Марк хоче пригостити своїх друзів чаєм, але чашку він купив лише одну. Давайте допоможемо, малята, Марку намалювати чашки, щоб він міг пригостити своїх друзів чаєм. А для роботи нам знадобиться силует чашки, фарби будь-якого кольору, пензлик, водичка з водою, ватні палички, серветка. А щоб гарні чашечки намалювати, потрібно наші пальчики до роботи підготувати. Кран з водою ми відкрили і весь посуд перемили, терли, терли, мили, мили, все кругом в воді і милі.
Беремо пензлика, вмочуємо його в зелену фарбу та малюємо одну пряму лінію зверху та знизу. Зараз будемо малювати квіточку. Беремо ватну паличку, вмочуємо її в жовту фарбу і робимо серединку квіточки. Промиваємо гарно пензлика та вмочуємо його в червону фарбу. Малюємо пелюстки. Спочатку робимо мазочки зверху, знизу, зліва, справа та поміж них. Подивіться, малята, яка гарна чашечка вийшла у мене. Я сподіваюся, Маркові вона сподобається і вони будуть з друзями пити із задоволенням чай. А ви, малята, часу не гайте, свої чашечки висилайте. До побачення, малята, до нових зустрічей!